Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі!
Це другий сніданок. Ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. Ми тут з Костею не могли набалакатися. Його просто неможливо перехопити. То він у Львові, то на моїй батьківщині в Черкащині. І сьогодні разом нарешті ми тут зустрічаємо весну.
Оленко, сонце, головне, що твій сезон почався. Ти ж квітка.
Да.
Скоро все зацвіте, забуяє, наша земля вкриється не лише вирвами від бомб, а й справжніми красивими квітами.
Слухай, і ось з нагоди 1 березня тобі з тобою вітаюся чистита баба Марта. Чистита баба Марта. Костя, тепер тільки так.
Я не зрозумів.
Це так на болгарській. Я починаю вчити болгарську.
А баба Марта при чому тут?
Баба Марта, ну тому що 1 березня. Баба Марта.
А, баба Марта, клас.
Це дуже легко запам'ятати. Насправді, знаєш, у нас сьогодні була дискусія, наші колеги дискутували про те, що чи треба робити взагалі 8 березня святом, чи треба його робити вихідним, і в Дії вже там голосують, почалася якась публічна дискусія. Але це дуже класна така традиція болгар. Вони насправді, от починаючи з 1 березня, ми сьогодні закликаємо весну, і вони починають закликати весну і вішають ось такі маленькі шнурочки біло-червоні.
Я знаю.
Знаєш?
Я це бачив у Болгарії.
Ти зав'язував?
Я не зав'язував, але я знаю, що вони так роблять.
Тобі зав'язували.
На Одещині, на півдні, там в районі Ізмаїла, там в Буджацькому степу, там болгарські села, вони так роблять постійно, віками, віками.
І я знаю, ти знаєш, що вони не тільки на одяг чіпляють, а також на дерева, на кущі. Ну, весна прийшла, красу принесла.
А ну давай запитаємо у нашого Андрія Люховця, що він там пов'язав вже сьогодні. Тому що, по-перше, цікаво, яка погода за вікном, а по-друге, все ж таки, де він знаходиться, тому що локація в нього цікава досить. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, Костя, доброго ранку, Оленко. Радий вас бачити, радий чути. І от ця весняна тема радує мене. І от ти запитав, що пов'язував. Зранку пов'язував шарф на себе. Зараз вирішив шарф зняти, але це погана ідея для усіх, хто, можливо, в столиці зараз буде намагатися вийти на вулицю, тому що сьогодні вже весь спектр погоди, який можна було побачити і відчути у столиці, ми, в принципі, побачили. Тому що зранку снігу не було. Потім десь от годину тому зима, начебто, знаєте, як дівчина, яка виходить уже в двері і своїм білосніжною сукнею махнула, і от ми побачили ці сніжинки. Можливо, так зима прощається з нами. А десь от через таку мутну вуаль неба ми бачимо, сонце пробивається. Тобто весна в суміші з зимою прийшла до України, і, в принципі, ми це бачимо і в погодних проявах, тому що західні регіони сьогодні будуть з хмарною погодою, з мінусом зранку, але з плюс 2, плюс 3 протягом дня. В принципі, така ж погода на півночі і на сході України. Єдине, де сьогодні буде З суттєвим таким плюсом це південь. Там сьогодні плюс 7, плюс 9, і протягом дня синоптики обіцяють, що буде сонячна погода. Центр України, він у собі все оце перемішає, буде часом і сонечко, буде часом і хмари. Тому центральним регіонам пощастило, можливо, скажімо так, найбільше. Вони відчують на собі усю сьогоднішню весняну погоду 1 березня. Але 1 березня сьогодні, окрім погоди, окрім календарної весни, символічне ще для киян і для одного мужчини, який має неабиякий вплив на українську культуру, на українську історію, якому минулого року ми святкували 300-річчя, це Григорій Сковорода. І от 1 березня 1977 року на Контрактовій площі з'явився його пам'ятник, який, до речі, зараз схований за ось цими от спеціальними конструкціями, які з'явилися з перших днів війни на багатьох знакових спорудах, на багатьох знакових пам'ятниках для столиці і в інших містах, які знаходилися під обстрілами, щоб їх вберегти. Так от, пам'ятник Григорію Сковороді. Він знаходиться на Контрактовій площі, і якщо там ви зараз на відео бачите, у нього голова дуже символічно повернена на його альма-матер, на Києво-Могилянську академію. Це виш, з яким його пов'язують, з яким він пов'язаний безпосередньо. І є ще багато традицій, про які я згадаю, але от про сам пам'ятник хочу сказати, що автор пам'ятника – це Іван Кавалерідзе. На той момент, коли він створив проєкт, митцю виповнилося майже 90 років. І згідно з першим проєктом, який запропонував Кавалерідзе, Сковорода був босим з Біблією під пахвою і хрестиком на шиї. Такий варіант не припав до душі партійному керівництву, але було вирішено прибрати натільний хрестик. Якщо подивитися на Сковороду під певним кутом, певний символізм цього хрестика залишився. Тому, от знаєте, для вас такий буде квест. Коли закінчиться усе, коли знімуть ось ці от конструкції, придивитися, де ж мав знаходитися ось цей натільний хрестик. І у нього замість Біблії з'явилася от натільна сумка, з якою ми вже бачимо і знаємо Сковороду на Контрактовій площі. Також і ідеологічне керівництво міста вирішило, що філософ не має ходити босим, і взули його в спеціальне взуття. У студентів Києво-Могилянської академії є безліч традицій, які пов'язані саме з пам'ятником Сковороди. І одна із таких найцікавіших, найзнаковіших, найінтерактивніших – це 14 жовтня. Його називають «Чистий Сковорода». Пам'ятник студенти Києво-Могилянської академії мили з різних сторін, з швабрами, з щітками. І ось ця традиція довгий період часу була і залишається, я думаю, і залишиться в післявоєнний період, коли головне пам'ятника зняти ось ці конструкції. А також ці черевики, які вділа радянська влада на Сковороду, є ще одна традиція. Це для того, щоб вдало здати сесію, їх студенти Києво-Могилянської академії приходили і натирали. Я не знаю, як зараз сесію справи в Києво-Могилянській академії, чи усім Автоматом, можливо, ставлять, тому що нема змоги в студентів отримати ось цей от, як люблять казати, халяву студенти. Тому, можливо, якимись іншими лайфхаками зараз користуються для того, щоб здавати іспити. Але знаємо ми, що більшість студентів Києво-Могилянської академії – це одні із найсвітліших умів України. Тому, можливо, і капці Сковороді не потрібно терти для того, щоб вдало здати іспити.
Ну, знаєш, Андрію, я готовий тобі начистити твої черевики за те, що ти так гарно розповідаєш. Ну, поет, просто ж не відірватися.
Слухай, а ти знаєш, от ми сьогодні сказали, що фактично з 1 березня 77-го року Сковорода прописався на Подолі. Мені здається, що ти вже теж там прописався, так цікаво розповідав. І ви з Сковородою прекрасні, як ти сказав, під мутною вуаллю неба. Це дуже романтично, Андрію.
І я можна, Оленочко, рисочку таку підведу. У саду божественних пісень Григорій Сковорода, теж визначний поет і науковець, написав, що весна люба, ах, прийшла, зима люта, ах, пройшла. Так що це в продовження твого сьогоднішнього розповіді про погоду.
Андрій, зазвичай мені Костя тут вірші читає, але я думаю, що ці вірші, ці строки, вони сьогодні для тебе. А після того, як Сковороду відкрить, ми вирушимо з Костею шукати хрестик, да, Костя?
Так.
Де він там? <laughs> Дякую.
Але дякуємо Андрію, але перш ніж пошукаємо хрестик, сьогодні на нас чекає купа всякого цікавого у другому сніданку.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.